Я вас Я вас почув, але я не можу почути ні від кого відповіді на просте питання.
Власною головою.
Що там робив, робив Асавелюк? Чому ця людина ще носить погони? Чому немає розслідування?
Послухайте, от, от, от ви мене питаєте.
Я вас питаю, кого мене запитати, кому мені адресуватися?
Пане Данило, даю вам відповідь. От сьогодні я отримаю, оце ж вчора, як і ви дивлюсь, оці несенітниці по нашому телебаченню, хоча їх не повинно бути, мала бути проявлена рішучість правоохоронних органів, і мало сказати, що сьогодні в Україні діє закон, а не закон зброї і закон парамілітарних формувань.
Угу. Угу.
І от мені приходить сьогодні відповідь, я читаю, очам своїм не вірю. Генеральна прокуратура пише, що нами приймає, приймаються міри по встановленню місця знаходження Асавелюка.
Угу. Це офіційна відповідь вам.
Офіційна відповідь.
Мохнацького, да?
І е, ні, там хтось із заступників підписав генерального прокурора, і щодо його можливої примусової доставки в Генеральну прокуратуру для допита.
Ну, там когось. Угу.
І я себе, от, як кажуть, весь час щипаю, я сплю чи не сплю.
Да.
Вчора е, прості громадяни його впізнали, зірвали йому маску, зірвали йому шолом. Ну, то, що я бачив е, в українських ЗМІ, так?
Угу.
І ідентифікували його, що це є пан Асавелюк.
Угу.
Так чому його прості пересічні громадяни могли спіймати, а наші правоохоронні органи його не можуть доставити, якщо він працює далі керівником Центру спеціальних операцій і координації всіх, будемо казати, тигрів, барсів і, і, і тому подібне, представників, які приймали участь в подіях, починаючи з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і так далі.
Представників фауни. І так далі. Ну, це означає, що Аваков особисто зацікавлений в тому, щоб він там знаходився.
Ви знаєте, от в чому, ви правильно розумієте, в чому трагедія?
Я правильно це розумію? А коли ми говоримо Аваков, ми розуміємо, хто стоїть за Аваковим і до якої політичної сили він належить.
Ми не тільки, ми не тільки говоримо Аваков, я чому є такий неудобний в Україні, бо я чомусь привик в дитинстві говорити правду. От в чому, будемо казати сьогодні, питання у пані, пану, пану Наливайченку, пану Авакова. Вони прийшли в ті системи, де їх ніхто не чекав.
Mm.
Тобто вони абсолютно прийшли із політичних міркувань. Хтось кому обіцяв зробити вибори, хтось комусь...
Ну, Наливайченко хоч інститут Андропова закінчив.
Між нами кажучи.
Я вас, я вас прошу. Значить, е- і от е- сьогодні вони повторяють е- то, що говорив е- пан е- Янукович, е- ми донецьких не здаємо.
Угу.
От якби тридцятого, хоча все було, ну, ясно, як божий день, що міліція абсолютно проявила себе з крайне негативної сторони. На слідуючий день, після тридцятого листопада, звільни Захарченко, і ми би жили, і ми би сьогодні з, з вами вели е, діалог, але в країні, в якій президент би був Янукович. Ви згідні зі мною? Тому що люди би настільки би рахували, і опозиція би рахувала, що зняли Захарченко, це є, це є нарешті, це є перемога, це є дуже велика перемога.
Нарешті сталося. Угу.
Але стало питання, ми донецьких не здаємо. От сьогодні ці люди прийшли, і вони сказали, а як завоювати е, авторитет? Ми своїх не здаємо.